Всім привіт! Хочу показати вам спіртовку, яку я побачив на просторах інтернету, і зроблена вона з простої банки від дезодоранту. І хочу вам ще показати, як на ній кипятимо воду. Наливаємо спирт. Спирт звичайний, куплений в аптеці. 96%. Тепер підпалюємо. Все, вона у нас загорілась. Зараз почекаємо, поки вона нагріється. Ось вона вже нагрілась. Ставимо горнятко з водою. Ось так вона у нас горить. Тепер будемо дивитися, чи вистачить цього спирту, це вірніше спиртовки, щоб закип'ятити воду в горнятку. А горнятко десь на грам 200, 180 мілілітрів. От горить. Ще зробив такі отвори, щоб туди попадало повітря. Вже помаленьку починають з'являтись бульбашки.
Вже закипає. Ось так воно добре кипить. Кипить, навіть потужно кипить. Я думаю, що і вона вже помаленьку починає гаснути. Тобто я думаю, що 200 мл води така спиртовка легко може закип'ятити. Ось бачите, вона загасла і вода закипіла дуже і дуже непогано. Тобто заварити чай можна легко. Всім пока.